Всім привіт, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас поступив новий автомобіль в продаж. Це Transit Connect Ford. Чистий, охайний, дванадцятий рік, офіціал, один і вісім турбодизель на механіці, пасажирський. Задні форточки відкриваються, ззаду у нас ще раз пашоночка. Дуже, дуже гарний стан автомобіля. Тоновані задні вікна. Чистий охайний салон, без яких нарікань. У нас задні форточки відкриваються, як можна побачити. Дуже просторний багажник, висока машина, повний ріст. По водійській стороні у нас стеклопідйомник, управління дзеркалами, все є. Також у нас управління світлом. двісті чотири тисячі родного пробігу автомобіля, механічна п'ятиступенева коробка передач, кондиціонер, управління мультимедією з руля. У нас мультимедіа, гарна штатна. Чистий, охайний водійське сидіння, гляньте яке. Дуже чисте. Ніяких пошкоджень. За додатковою інформацією звертаємось до нас, компанія Автопарк. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.